Усім привіт! І сьогодні у нас соточка. У нас сьогодні дальняк у Тараканівський форт. Що сьогодні взагалі мало бути? Десь 2 неділі тому мені написав Вова, каже, давай катнем соточку. <laughs> Добре. Ми вирішили, що треба їхати в Тараканівський форт. І зійшлися на тому, що ми треба організувати цілу банду людей. Пікова кількість людей в групі було 8 чоловік, потім стало 7 чоловік. Нас в підсумку їде тільки четверо, тому що того щось не виходить, того робота, того там це. Ми взагалі мали їхати неділю назад, але нас підвела погодка, ми там не змогли зібратися. А от сьогодні їдемо такою компанією. <laughs> Співорганізатор Вова теж не зміг поїхати. Четверо людей — це амбасадор контактів на моєму каналі, який сьогодні без контактів.
Без контактів. Контакти в ремонті.
<laughs> Добре.
З Ванням.
Що тебе? Ну тебе циклон офігенський, все добре.
У мене весь байкпакінг в рюкзаку, типа.
А, да, <laughs>
Два старання, а в мене типа в рюкзаку.
мій вельчик, ви знаєте, cyclone gtx. Я сьогодні взяв кормуху, я сьогодні взяв підсидільну сумку від Gemba Bags. Так, ти хто?
Рома.
Я тебе десь вже бачив.
Действительно, пару років.
<laughs> Привіт.
Привіт, привіт.
Я Вадим. У мене Віннер.
А знаєте, чий це велосипед? Це велосипед від ProBicycle Group.
Да, це теж, типу, циклона, одна тема.
Видно, теж байкпакінг. <laughs> Такий самий, як в мене, теж підсиділка, кормушечка. Сьогодні у нас шоу-програма складається з Тараканівського форта, це головна страва сьогодні. Далі буде Дубенський замок ще. І хочемо також заїхати на таке закинуте кладовище 1860-х років, чеське кладовище. Там нещодавно Ігор Овсій зняв про нього відео. От хочемо теж заїхати подивитися, нам по дорозі, в принципі. Погодка хороша, сьогодні має бути 14 градусів максимальна температура. Вчора йшов дощик, трохи калюж, але це нічого. Нас очікують дуже круті пригоди, які ми запам'ятаємо, звісно, що на все життя.
When I was young, my daddy said, gotta keep one eye open in your bed. 'Cause there's a time coming when the devil gonna come for you. So my trigger fingers, stay prepared. I've got my weapon and I got my prayers. 'Cause if you don't run this town, they'll walk all over you. Run out loud, gotta run on. Keep on running till the sun goes down. Run out loud, better run on. Run all day till you can't be found. Run out loud, gotta run on. Keep on running till the sun goes down.
Ми цю поїздку з Вовою закинули в чатик, рівненський велочатик мандрівне. І я ще закинув собі в сторіс цю поїздку. І от набрались люди, як я вже казав. І по суті тут всі мої підписники, тому відео можна називатися навіть Тараканів з підписниками якось так. Їдемо культурно один за одним, типу ми все показуємо. Провели інструктаж на початку. Все шикарно. Забув я ставити батарейку свій велоком, бачите, там мігає значок справа зверху. І ну сьогодні він, походу, у мене виробиться. А у нас же ж тут серед всіх я єдиний маю велокомп'ютер, і буде ну дуже неприємно.
You ain't gonna outrun me.
Накаталися, тепер додому. Ну, щоб жопу одихнуло, типу. Там колодязь даже є, типу, можна води набрати, не хоче.
Да.
Так, встали ми перепочити, бо ну, все-таки перший дальняк, перша сотка сьогодні у всіх. Зараз вступають у бій наші батончики, що в кого є, банани навіть в когось є. І що сказати? А ну покажи, що ти з собою взяв. По-перше, ти взяв огромний рюкзак на сотку, на дальняк. Це вже щось трохи.
Це нормально.
І що тут всередині є? Це клятий повербанк.
Та на чуть-чуть там, на пару тижнів.
Ви розумієте, що він тупо здоровий, він більше за мою сідуху. Пишем в чатик, треба повербанк взяти по-любому, хто бере. Я візьму. Дивіться, люди, хто знає ці батончики велмартовські власного виробництва, ну, з Велмарта магазина, то ну це просто топчик, я їх сьогодні набрав. Просто я хотів взяти якісь батончики, типу вуглеводи, і тако дивився, що там є взагалі, дивився на вміст вуглеводів. І я дивився багато, там дорожчі, за 300 гривень навіть дивився. І в цих батончиках найбільше вуглеводів, і вони по собівартості найдешевші. Щось там 6 гривень один, 6,50. Я вам тако раджу затестити. Звісно, ми, ну, звісно, вони такі приторні, дуже солодкі, але, ну, вуглеводи. На смак як засушена вівсянка, <laughs> я вам кажу. Ну, прикольно.
Я б казав би змін, знаєш, типу один цепі мокрий.
Тоже тема. Ну таки тема.
Разрушитель вайба стояли, люди нормально говорили, тепер, блядь, не знають, що казати.
Реально. Це стоїть з камерою.
Run now, law, gotta run on. Keep on running till the sun goes down. Run now, law, better run on. Run all day till you can't be found. Run now, law, gotta run on. Keep on running till the sun goes down. You can outrun the devil, but you ain't gonna outrun me. You ain't gonna outrun me. You ain't gonna, you ain't gonna.
Ну що, ми приїхали до такої розв'язки. Нас дорога веде туди. І іншої дороги нема. Ну, МТБшники раді, а ми не дуже.
Є. Ну давай ми поїдемо, ми вам подзвонимо.
Чи вам там об'їхати?
<laughs> Як воно?
Якщо ми втопимося, типу, через годину не подзвонимо, то типу об'їжджайте назад.
Ну, давайте щось будемо пробувати. Ну, у нас гревел, а не шосери. Гревели — це сила. Погнали. Приїхали, от він, Тараканський форт.
Фальшивка ебаный в рот.
Так, дивіться, ну, ось така обстановочка. Навколо нас такі мури. І нам треба шукати вхід десь. Ми знайшли вхід. Нам от туди. В темінь.
А як ми туди зараз заліземо?
От він. Тараканів. Подъемчики, пацани, обхильчики. А, передачу не переключив. Одною рукою виїжджаю. Напишіть, будь ласка, в коментах, що це? Це якийсь чи ритуал люди проводять, чи що, просто лежить, ну, повна пачка з курівом, якісь трави, що це, цукерки, і там налито повно алкогольних напоїв. Сектанти. З чого робили тут стіни?
О, дивися, Бодя, диви, який дров. Вон там Бодя, дивись, розганяється, і он якраз з'їжджаєш акуратненько. А що кур знизу буде стоять, знімати буде кадр вообще пушка.
Ну що, будеш контент будеш робити?
Там я показував, де, там норм з'їзд.
Це не хардкорний з'їзд. <laughs> Нам треба екшен. Дивіться, ми знайшли легендарний колодязь Тараканівського форту. Посвіти якось туди. О, там глибина, дай Боже.
Йой-йой-йой. Бодя, будеш дропать?
Тут він накритий такими досками.
Що ти будеш рахувати, скільки секунд падає?
Довго. Я чув, що тут десь розбивались люди, правда? Пригали. І там якийсь тунель тут повсюду. Ми думали, що він десь там, тобто в самому тому форті, але тут якби як катакомби, і ви просто в них заходите, тут відразу. Люди, що ви робите? І це хтось, прикинь, сюди приходить вночі і цю тему робить. Дивіться, нам тут розповів екскурсовод таємниці. Тут ми в таких тунелях, тут повсюди такі номерки 29, 30. Ми шукаємо 38 кімнату, щоб знайти ще один колодязь. Ось 30. Такі, бачите, кімнати.
От, і в одній з них буде такий здоровий колодязь. Блукаємо ми прям жорстко, шукаємо по 38 км. Знайшли вже 36-ту і можна йти.
Може, її до 38 немає.
38 щось немає.
Може, немає.
Ми тут вже всі проходики обійшли. Це 58.
30. А.
Це 58. Ми так шукали той колодязь, що аж вийшли звідси. Немає того колодязя, ми його не знайшли. Та кімната десь замурована десь. Ну, знайшли якийсь один, а тут їх декілька штук, знаємо ми це точно. Я ж екскурсовод, по ідеї, має бути, то я вам історію цього замка розкажу по-любому трохи згодом. Це кажани. Прикиньте.
А закричи сильно.
Ні, не треба. Я без шлема.
Он, подивись. І це все мале син.
Йо.
Йо, це страшно, бля, якщо не вилетять.
Кажани сплять.
Бач, вони прямо надо мною.
Не матюкайся.
І над тобою.
Ой-ой-ой-ой.
Це кажани. Оце і всіх остальних їсть, він обідать іде до тих маленьких.
А ми тут ходили і ми цього не замічали.
Першого на шоку.
Тебе життя наказало за те, що ти кажанів будеш. А ну подивись, що тут. Ну а що з ними так?
А що не так?
Ну потрохи десь може подивись.
А, жучок.
Що там жучок був? Ага.
Чи що?
Ну воно в передній частині, в передній частині. Що там?
Ну я не доганяю, я не знаю.
Ніпель, може, який там гарний, бач тебе.
Ёб твою мать. Надо накачать просто.
А, друзі, пробилась merida. Не накачайте без камерки, да?
Ну.
Якщо воно здуло, значить там пробилось воно.
Я просто надую.
Надуть, ну надувай, але воно тебе здується. Я тобі кажу, треба вже міняти камеру. Воно просто так не здуває. І так, ми обов'язково маємо розповісти вам історію цього Тараканівського форту. Але ми сьогодні будемо не перевіряти як те, як я знаю історію, бо я її знаю досконально. Ми сьогодні будемо перевіряти, як її знає штучний інтелект. Ми зараз відкриваємо чат GPT і там пишемо, він нам все буде розказувати, а я буду вам говорити, правду він каже чи ні. І так, що ж нам каже чат GPT? Форт Тараканівський розташований поблизу міста Дубно. Його побудували у 1860-х роках під час підготовки до можливої російсько-турецької війни. Ну, це, знаєте, як завжди, готуються до війн, воюють, строять всякі укріплення, форти, доти, як зараз всі по дотам лазять, і люди потім роблять з цього туристичні якісь там пам'ятки історичні. Форт був розташований на околицях міста та мав за мету захищати кордони імперії в разі нападу. Говорив я з проєктувальником нещодавно буквально. Так, він мені розказував, що да, має захищати, да, це все, російсько-турецька війна. Розкажи людям на Ютубі. Та приваблює туристів своєю історичною цінністю.
Що? А.
Голуба.
Особливості форту. Коротше, штучний інтелект не показав нічого такого, він просто взяв щось з Вікіпедії, якісь пару речень. А зараз вже я вам розкажу, що я знаю про це містечко. Після розпаду Радянського Союзу Тараканівський форт був занедбаний. Зараз він перебуває в аварійному стані і частково розграблений, тому що тут всюди випадають Ці цегли на голову людям падають. Добре, що чуваки ходять в шоломах, а я то без шолому. І трохи стрьомно. Трохи легенд про це місце. Деякі думають, що тут живуть духи солдатів, які його будували, а деякі навіть вважають, що це є портал до іншого світу. Його будували для того, щоб захистити залізничну колію Львів-Київ. Дай щось прочитаю, вивчу з цієї історії. І, люди, якщо ви хочете почути колорит, історію цього всього, приходьте на YouTube канал Хащі, дивіться їх. Я вам цього передати не можу. Ти дивився Хащі?
Да.
Красавчики. Круто роблять. Архітектура тут взагалі шикарна. Як нам пише ChatGPT, форт має незвичну архітектуру, оскільки частково виконаний у вигляді скелястих печер. Це робить його вражаючим, природним та інженерним дивом. Це настільки крута локація історична, що цей форт використовували у кіноіндустрії в таких фільмах, як «Вождь» і «Джура Королевич». З цікавих фактів що можу відзначити, що в цьому форті я не побачив жодного таракана. Дивно. Він має назву Тараканівський форт. І зараз ми поїдемо в Дубенський замок, де, я впевнений, історії буде набагато більше. І чи знає ChatGPT, ми будемо перевіряти. Ну і взагалі дуже вражаюче місце, яке передати камерою неможливо, хіба що тут можна було б, тут було б дуже бажано і круто політати дроном, але знаєте, яка зараз ситуація, зараз з дронами трішки не те. Хоча я знаю, що дозволено до п'ятого поверха запускати без дозволу ніякого від адміністрації. Що у нас по фізухі? Все-таки перша сотка в сезоні в цьому році, і як саме почуття? Ми вже проїхали сьогодні 50 кілометрів, це, по суті, половина нашого маршруту. І в мене взагалі шикарно. Я ніяк виїжджав, в мене ніякої втоми немає, нічого такого. Пацани щось там кажуть, що да, чувствується, що все-таки тренування, дистанція проїхали, відчуває тіло. Рома взагалі там їхав, казав, що ноги болять. Просто я всю зиму не халтурив, я займаюся футболом, я стабільно кожної неділі два рази виходив в футбол, і навіть вчора я там футболив, судив матч, навіть якісь тренування в мене вчора було перед цим дальняком. І тому тіло зараз почуває себе добре в мене. Так, і що ми зараз їмо? Ми вирішили взяти по шаурмі усі, загуглили шаурма Дубно, висвітив нам заклад Містер Бургер. І ось нам зробили там ось таку шаурму, яка коштує десь у мене, наприклад, це з сиром 115, ні, 100, 125, якщо ще гострий соус рахувати. І вона така сама по собі невеличка, не дуже важка. Перший відгук пішов.
Маринад якийсь класний, не знаю.
Поки сухувато.
Так, реально, от огірки є. Типу мариновані огірки, оце топчик.
Да. Я вроді не знайшов.
Соус гостренький відчувається.
Да.
Брав з сиром, ну,
Тоже брав сиром, каже, що сира нема. Сир воно, бачите, жовте, трішки, його зовсім трішки, його не відчувається в роті взагалі. По 10-бальній шкалі, що ви дасте цій шаурмі?
8.
8.
Недостатньо гостро.
Ну хай буде 8,3, щось таке.
Десь 9. А я скажу 7, тому що я і смачніше, і розмір. Він, ну, невеличка вона. Коротше, що я вам скажу, висновок по цій шаурмі, який я на собі надумав, рівняни. Ви коли берете шаурму на автовокзалі, всім, ну, хто знає, той знає, що це за шаурма. Там вона коштує 80, ви там наїдаєтесь більше, і вона буде смачніше, чим ця за 125. Звісно, я взяв перший раз, їду з цими флягами з Аліка дешманськими. Я скажу, що це повне говно. Тобто ця присоска на ужас, я п'ю, вода на мене виливається. Коротше, жах, а не фляги. У мене є ще дві фляги, які просто по 100 мл, типу, більше пляшки. Я подумав, що я сьогодні так багато вести не буду, то й, ну, а в тріпи я вже буду брати ті фляги свої.
Тож Тур де Франс пише, має бути до толку.
Ну, бач, це така реклама на них дурить людей, коротше. Продемонструю наглядно.
Як виливати колу?
Оця присоска, це просто жах, ну, поняв?
Ну я вже поняв, всі поняли. Добре, що хоч не на болі.
Коротше, ми їдемо до Дубенський замок.
А, да.
От і він. Дивіться, які мури навколо. Коротше, що ми вирішили? Щось там, ну, вхід, ясно, платний, і коштує він 100 гривень. Щось вони, блін, гонять. <laughs> З людини по 100 гривень, <laughs> ми з бариші платили 30. І ми зараз на це викинемо купу часу, зараз вже 4 година, 16:00. І якщо ми хочемо ще попасти в цвинтар, оцей, про який я вам казав, ну то треба якось трохи спішити і їхати, якщо ще ми хочемо до темноти заїхати в Рівне. Тому залишаємо цей замок на потім, ми молоді, ми ще купу раз тут сюди катем. Я впевнений в цьому, що ми... Опа! Львів! Що це за бруківочка така? Добрий день. Відчуваю себе у Львові, правда?
Якраз для відбитої жопи.
Як у Львові, бляха. А тут така вона, бачите, як сотами вкладена бруківка.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide.
Зараз знову стали такий відпочинок, вже щось. Який ми раз стаємо? Другий раз таке на зупиночку, небагато. Зараз я вам покажу, як з бафа зробити балаклаву. <laughs> По рекомендації моїх підписників, мені там скидали в інстаграм <laughs> рілси.
От якось так воно має бути. Зараз я тут собі просто поміняю, щоб в мене тут було колірне. Ну, коротше, поправлю, а ви зрозуміли, бачите, як ми тут накинули, з-під низу там достали воротника цього, натягнули на носа, і супер. І така у нас балаклава. Але шия гола. Нарешті ми з'їхали з тої траси, ми їдемо на цвинтар. Чому ми радуємо, що ми їдемо на цвинтар?
Ми з'їхали на цвинтар, каже.
Але дорога, дорога кайфік. Блін, кайф.
Не сумуй, витирай свої сльози, хай тебе не хвилює зима. Зацвітають в саду рози, там десь чекає вона.
Катя, Катерина, моя рідненька, підібралась зненацька. Приїхали ми в ось таку місцину. Це чеське кладовище закинуте. Щось пише на чеському, так. Тобто люди, ну, це не земля провалювалась, це ось брали люди і копали. В пошуках коштовностей, скарбів, да, які там, можливо, залишали. Дивіться. Просто люди брали і це все діло викопували.
Ці всі могили такі розвалені, розцеє, дуже як з хорора, прям кінематографічні. Але розвалені, але вся ця структура, всі ці хрести. Да.
Збереглося так. Дивіться, яка земля вся в таких порах, ніби так. Тут можна ходити і провалитися.
Вилазили.
Провалитись і самому тут ходити взагалі не рекомендується. Дивіться, тут пам'ятник взагалі ніби кігтями провели і теж викопано. Нема там вже нічого. Теж дивіться. Викопано, все викопано. Ось тут. Подивіться. Тут, можливо, я обвалилося, але не знаю, не впевнений. Ось. Ось вам. Нічого вже там нема всередині.
Що там, скільки до сотні?
Вже все, сотка.
Я знаю, що хотів ти давно відчути неземне любов і тепло. Зимою грає водоспад, А влітку зливи виноград. Пусти, пусти.
Ще не видно.
От ми і стали. Все, колесо срака, воно на максимум здуте знову.
Друге дихання кінчилось.
І зараз будемо пробувати качати, щоб не міняти вже камеру. Якщо поїдемо так, то супер буде. Рома, Рома, що ти робиш? А, це колесо.
Можна дивитися подальше місце.
Як нормально?
Ну насправді важко за вами, важко. Величезно просто.
Щойно була велика величезна яма, і ми то всі з фарами ми її бачимо.
Дощ капає, чуєш?
А от Бодя сьогодні у нас їде без передньої фари, і він на цю яму якраз наїхав, там що показуєш, не показує, її не видно йому. І добре, що просто сальтуху не зробив через переднє колесо. А чо?
Дощ, кажу.
Ну капає дощ, ну це таке, боже, ми майже біля Рівного. Чувак зараз просто міг перевернутися, блін, з тим великом, але добре, що просто там випала банка, зупинились, підібрали. Бодя, що скажеш? Передню фару коли купиш?
Не знаю, колись.
Сьогодні ввечері вже заказуєш, так? <laughs> Ти як?
Не знаю, нормально, не знаю яку. Блядь, от в чому проблема.
Таку. Таку. Ми закінчили, ми приїхали туди, звідки починали. Ми зараз на око. Скажіть, як ваша фізуха? Мені то все окей, мені цікаво ваш стан.
Таке.
Як самопочуття?
Таке.
Швидко я б не їхав би більше, але помаліше я міг би ще їхати.
Да, темп у нас був зараз в кінці сильний, тридцятку валили.
В кінці, да.
Зараз тут вони закидають страву, позначаємо один одного. Страва записала 108, а велокомп'ютер ми записав 116. Ми сьогодні проїхали 116 кілометрів. І це от причина, чому я не веду страву, тому що для неї треба якийсь гармін, треба велокомп. А з телефона це завжди будуть якісь баги, завжди щось не запише, всяке таке.
А, ми маємо друзями бути.
Да.
Я покидаю цей trip.
Я не вивіз.
Я покидаю цей trip. Я не вивіз.
Здолбунівська велошкола, тренуйте Вову, блядь. Срака болить. Ще не привикли.
Срака болить. Ну, я вам казав, що я тут, типу, зимою тренив, мені то все окей. Спортик, бляха. Я би зараз ще би катнув.
На.
Яка вже година? Виконали ми сьогодні свій план, ми побачили всі місця, які хотіли, крім Дубенського замку. Не думайте, що ми, блін, жлоби зажали на нього сотку, ну просто реально не було часу. От зараз у нас майже 7:30, 7:15, і уявіть, якщо б ми ще там завісли, бо яка це була б година? Десь 8 точно. І холодно було б, і оце все. В підсумку що, ми, звісно, раді. Треба катати, дивитися, вивчати ці всі місця самим. Ну і всім пока.
Де ви там? До побачення! До побачення! Мироніві! О!